Ми обшукали квартиру Саблюка.
Угу.
На балконі відро з водою та ганчір'я. Схоже, він мив вікна, коли випав.
Угу.
Хоча це дуже дивний збіг. Помер якраз коли ми до нього йшли. І що ще дивно, ніде немає його мобільного телефону, ані при ньому, ані в квартирі. А ще ми вважаємо, що в нього незадовго до нашого приходу була жінка. В холі був запах жіночих парфумів. Такими ще Катерина Гришкевич користується.
Увійдіть.
У мене новини, я закінчив розтин.
І що там, Ян Самойлович?
Я одразу здивувався, що Марат помер в труні так швидко. Так от, Марат був мертвий ще до поховання.
Угу.
Як це? Різний тип асфіксації. У нього в носовій пазурі шмат пір'я. Його придушили подушкою. І його ніхто не присипав, жодних слідів речовини. Свідчення Гришкевич – брехня. Дозвольте, ми продовжимо працювати. Схоже, ми весь час копали не туди.
Угу.
Або скоріше викопували.
Так, йдіть, звичайно. Ян Самойлович, затримайтесь.
Наталія Андріївна, я готовий написати за власним бажанням. Те, що сталося, що я побачив, був кошмар. Ні, те, що я побачив, було прекрасно. Тьфу, блін, я не хотів. Чи може...
Цікаво. Коли чоловіки попадають в делікатну ситуацію, завжди поводяться як діти.
Просто я мав стукати і взагалі.
М. Заспокойтеся, Ян Самойлович, давайте просто забудемо. Я не збираюся звільняти цінного працівника тільки тому, що він бачив мене у білизні.
Та я і не особливо встиг побачити.
Жаль. Ідіть, працюйте, Ян Самойлович.
Слухаюсь.
Мгм.